З цієї сторони теплиці маємо посаджені в контейнерах троянди. Висаджували їх самі восени з українського посадкового матеріалу. Маємо велику кількість різноманітних красивих сортів. Ці з цих контейнерів тут вже буде великий сформований кущ, і цього року вони вже будуть цвісти. Також ми маємо дешевший варіант з закритою кореневою системою в плівці. Вони набагато дешевші. От на сайті ви можете зайти і на сайт побачити, що один і той самий кущ, один і той самий сорт троянди може мати різну ціну. Це залежить від того, чи в контейнерах, чи в плівці. Троянди, кореневища яких зараз в плівці, вони також будуть цвісти, але кущ буде трохи менший порівняно з цими, оскільки ці вважаються на рік старшими. Також маємо штамбові троянди в контейнерах і в плівці. В контейнерах вже розпускаються. І тут хочу наголосити на перевагах таких троянд в контейнерах і в плівці над відкритою кореневою системою, оскільки ці троянди вони постійно ростуть, вкорінюються, і ймовірність, що вони приживуться, є 100% порівняно із відкритою кореневою системою. Відправляти саджанці троянд будемо з квітня. Переходьте на сайт, вибирайте улюблені сорти, а також посилання є в описі під відео.